Вітаю на С чотири, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович, і сьогодні наша гостя – волонтерка, очільниця благодійного фонду «Я майбутнє України» і засновниця «Міста Добра» Марта Левченко. Вітаю вас.
Вітаю вас!
Перш за все, завершився на Буковині фестиваль «Буковинська мрія». Розкажіть, як усе відбувалося, з якими труднощами, можливо, зіткнулися в плані організації в умовах воєнного стану, і чи всім діткам, які до вас писали, вдалося здійснити мрії?
Е, так, цього року я дуже щаслива, що все ж таки відбувся, е, відбувся наш проект «Буковинська мрія». Вже дуже багато років ми втілюємо мрії малечі, вони пишуть свої листи, вони дуже чекають цього дня, вони готуються, вони відкриваються, вони описують про себе, про своє життя, що трапилося, які у них найпотаємніші мрії. І цього року дійсно Буковинська мрія відрізняється від усіх буковинських мрій, тому що війна, тому що листи писали діти війни, це і зовсім інші листи. І з огляду на трагедію, яка трапилася в Чернігові, ми прийняли рішення, що ми відмовляємось від великого заходу благодійного, від святкувань, так як ми любимо глобально, весело, із сценою, і з запрошеними зірками, і з гучною музикою. Сьогодні ми можемо говорити про те, що Буковинська мрія дійсно відбулася, що всі мрії втілені, кожна дитина знайшла свого чарівника, кожна дитина є щасливою, мрії ми вручили, і все ж таки Буковинська мрія, попри війну, попри весь жах, який коїться в країні, вона змогла зробити дітей щасливими, подарувати їм диво і об'єднати дітей та їх чарівників і цього року.
Про які мрії найчастіше писали діти і скільки загалом їх було цього року?
Цього року в нас було понад чотири сотні дитячих мрій. Спочатку планувалося дві сотні, потім три сотні, чотири, тому що завжди згадуємо про ще якусь дитину, для якої дуже важливою є її мрія. І дуже важливо, щоб її почули, її прочитали, її привернули увагу, наділили увагою і здійснили її мрію. Тому чотири сотні мрій, всі вони втілені, і ці мрії відрізняються. Ми цього року читали мрії дуже дорослих дітей. Ми читали мрії, які, на жаль, ми не можемо втілити. Але ми дуже хотіли, щоб ці мрії здійснилися якомога швидше. Діти писали, що мріють про повернення їхніх батьків із полону. Діти просили передати вітання татові на небеса. Діти дуже мріють повернутися у свої школи, які вже зруйновані, які вже немає.
Бачити свій клас, бачити своїх друзів, бачити свій дім, якого вже немає. Діти просили в подарунок постіль, яка була в їхньому домі, в його спальні, в його ліжечку, улюблена із щенячим патрулем, саме таку постіль. Діти багато мріяли про вишиванки, про українську атрибутику, всі мріяли про перемогу, всі мріяли про закінчення війни. Діти інші зараз у нас. І тут дуже важливий цей зв'язок дитини, яка пише лист, яка чекає на свою мрію, і того чарівника, тої людини, яка також е, живе в умовах війни. У нас багато чарівників, які теж втратили свій дім, які втратили абсолютно все, втратили рідних на війні. От вони стають чарівниками. Це також для них своєрідна така терапія добром, світлом. Вони, обираючи такий лист і відчуваючи себе справжнім чарівником, відчуваючи, що вони дарують дитині якусь мить щастя, не маючи самі нічого, обираючи е, там капчики того зеленого кольору чи е, Little Pony оранжевого кольору, шукаючи сам ту мрію, людина також стає щасливішою. Чарівники, наші люди, українці, стають щасливішими. Вони писали, як їх це надихає, які вони щасливі це робити, як вони чекають результату і емоцій дитини, як для них також це важливо, бо це теж підтримка.
А наскільки активно взагалі дорослі долучалися цього року?
Дуже активно. Ми виставляли листи спочатку по десять листів в день в наших соціальних мережах, і ми бачили, що цього мало, люди потребують більше. Листи розбиралися буквально за декілька хвилин, вже всі листи були зайняті, тому ми вирішили виставляти по двадцять, потім по тридцять, потім вже по сорок листів. Інстаграм дозволяє тільки десять картинок загружати, тобто це було декілька постів у день. І люди готові втілювати мрії дітей, і люди чекали на ці мрії. І ми навіть спочатку ми боялися замріювати, брати більше мрійників, як ми звикли до воєнного часу. Це були тисячі мрійників. Ми хвилювалися, чи зможемо ми втілити всі мрії, чи зможемо ми знайти всіх чарівників. Але тепер бачу, що дійсно можемо. Українці – це якась особлива нація чарівників. І треба було брати ще більше мрій, тому що люди готові, люди хочуть, люди чекають навіть на оті дитячі мрії і можливість стати корисними зараз.
А ви, якщо про вас говорити, створення міста добра, наприклад, це було втіленням вашої мрії?
Воно навіть спочатку мало назву «Мрія Марти». Ми не вірили в те, що взагалі такий заклад, як «Місто добра», підтримають, тому що ми дуже хотіли, аби діти не потрапляли до дитячих будинків. Ми бачили, що на якомусь етапі можна допомогти мамі справитися із бідою, і тоді її дитина залишиться зростати поруч з мамою, а не буде відібрана до дитбудинку. І коли ми говорили, що ми створюємо притулок для мам з дітьми, на нас дивилися як на диваків. Це вже зараз і політика соціальна нашої держави спрямована саме на підтримку сімей, на збереження дитини в сім'ї. В той час, коли ми розпочинали цей рух, ми фактично були диваками і одинаками. І часто ми чули, що це не потрібно. От люди готові підтримувати дитячі будинки, допомагати дитбудинкам, але допомагати шелтеру, притулку мамам з дітьми не бачили потреби, не бачили важливості в цьому. Люди були готові підтримувати дитину, яка проживає там в загальному оточенні, не маючи мами, фактично, хоча маючи маму за межами інтернату, але не дитину поруч з мамою. Іноді вистачало зремонтувати піч в будинку, щоб дитина залишилась жити, так? Тому що інакше умови були неналежні, зимою в домі було холодно, дитину могли відібрати. Чи допомогти мамі з освітою, чи допомогти мамі отримати роботу, чи захистити її від домашнього насилля, чи навіть просто поміняти вікна в домі або поставити дитині ліжечко і письмовий стіл. І цього було достатньо, щоб зберегти дитину в сім'ї, вона не потрапляла до дитбудинку. Тому те, що зараз переріс цей проект з орендованого будиночку, який називався «Мрія Марти», у велике місто добра із шістьма корпусами, із собачим притулком, в якому також і живуть і матусі, і діти, і бабусі, всі, хто потребує підтримки, ми кожного приймаємо. Це колосально. І ми щасливі бачити, що і держава зараз також іде в цьому напрямку, що держава зараз також створює подібні шелтери. І ми радімо, коли до нас приїжджала нещодавно і міністерка соціальної політики, і до нас приїжджає багато ем, інших служб у справах дітей інших регіонів України, аби навчатися, аби брати досвід, аби бачити, як працювати над кожним кейсом матусі, яка до нас потрапляє. У нас працює департамент захисту прав жінок, де над кожним кейсом, кожною історією мами і її дитини працює ціла команда спеціалістів, як зробити так, щоб вони розпочали успішне життя з чистого листа.
Як саме сьогодні працює “Місто Добра”? Ви сказали, там шість корпусів, знаю, що один із них, зокрема, наприклад, для паліативних дітей.
Так.
Що ще там є?
Так, так, так.
Скільки взагалі людей зараз там проживають?
Зараз у нас проживає понад три сотні людей. У нас проживають матусі з дітьми, і це ті, які потерпають від домашнього насилля, ті, які потребують підтримки, освіти, навчання, соціалізації. Над кожним, як я вже говорила раніше, працюють ціла команда спеціалістів, це і юристи, і педагоги, і психологи, і такі бренд-менеджери, які створюють новий шлях мами. Куди ми йдемо, чого ми хочемо досягти, яка буде професія, як ми будемо становлюватися. У нас навіть є курси йоги, аби кожна жінка знайшла гармонію в собі. Тільки заспокоїться мама, поруч з нею заспокоїться її дитина. І насправді це дуже колосальна робота, це складна робота, тому що ми працюємо із особистістю, яка вже сформувалася з дорослою людиною, і перемістити її вектор в іншу сторону, допомогти їй розпочати все з нуля, все з чистого листа. І люди, які зараз приїжджають до нас, матусі з дітьми із окупованих територій, які втратили все, їм також потрібно життя з чистого листа. І матусі, які від домашнього насилля, це також життя з чистого листа. І матусі, які раніше не могли знайти роботи, соціалізуватися, не мали освіти, не вміли читати, писати елементарно. Вони в нас навчаються, от як разом поруч з малюками, писати, пишуть свої перші речення, хоча в них є атестати про закінчення дев'ятого класу. Абсолютно різні історії, але всіх об'єднує одне. Вони всі бажають залишатися мамою успішною для своєї дитини, і цього цілком достатньо. Також у нас проживають діти з евакуйованих дитячих будинків, поки війна. Ми допомагаємо, ми маємо три евакуйованих дитячих будинки, два з Одеси, ми їх називаємо Одесята, і з Миколаєва дитячий будинок.
А скільки? Скільки будинків евакуювали?
І от на День Незалежності і ще одна дитина також потрапила в сім'ю, знайшла свою сім'ю, і це вже п'ятдесят три дитини, які, перебуваючи в місті добра, знайшли, їм була знайдена сім'я, вони були, мають тепер маму, тата, і ми дуже радіємо. Це для нас величезне свято, і це Єгорчик, який знайшов сім'ю, це був дуже гарний подарунок на День Незалежності України. Це було дійсно справжнє свято, день народження нашої країни і день народження нової сім'ї в нашій країні. Тому все, що ми робимо, це на, найперше на збереження дитини в сім'ї. І також е, є велика проблема Коли, наприклад, одинока мама виховує дитину паліативно із важким захворюванням, чи дитину, яка лежача, яка не може сама ходити, якій потрібні медична допомога, якій потрібно годувати через зонд, яка дихає через трахеостому, яка на концентраторі. Часто такі мами не мають можливості ані піти на роботу, ані приділити увагу іншим своїм дітям. Тому ми відкриваємо дитячий хоспіс, паліативне відділення і реабілітаційний центр, аби допомагати ще більше кожній дитині, яка потрапляє в Місто добра дітей.
Якщо покроково розглядати, от якщо жінка потребує допомоги, якими повинні бути її кроки? Вона як може вас знайти, коли вона вас знаходить, коли вона зможе до вас заселитися, що далі буде відбуватися і скільки часу вона взагалі зможе проживати саме в Місті Добра?
До нас жінки навіть просто приїжджають. Приїжджають, просто стукають в двері, не маючи нічого, з дітьми, і вони поселяються. Тобто не потрібно аніяких коштів, нічого особливого, щоб потрапити до міста добра.
Угу. І документів ви казали, що...
Документи дуже часто до нас приїжджають і мами з дітьми абсолютно без документів. І нам доводиться нашим юристам, нашим соціальним працівникам виробляти їм документи. У нас зараз є дитина, якій шість років, яка зовсім не має документів, навіть не поставлена на, на, на будь-який облік. Тому ми починаємо з перших кроків розглядати, що ми можемо зробити і що ми маємо зробити для цієї сім'ї. Тому, якщо жінка сьогодні зателефонувала, їй потрібна допомога чи захист, чи потрібно її негайно вивезти, врятувати, тому що вдома насилля, вона змогла дотягнутися до телефону, аби нас повідомити, то в нас є така евакуаційна бригада, які тут же виїжджають і допомагають забрати жінку до нас. Буквально зараз, в ці хвилини, ми забираємо жінку з Кіцманя з дитиною, тобто нам зателефонували, ми вже їдемо, допомагаємо і забираємо. Тому це не займає ні скільки часу, це не вартує ні скільки грошей. Це єдине, що потрібно, мама має бажати бути мамою, успішною мамою і має бути готова працювати над собою, навчатися, закінчити, якщо потрібно, курси. Часто потрапляють жінки, які мають і по дві освіти, але вони не можуть соціалізуватися, чи їм потрібна психологічна підтримка, менторська підтримка. Це також у нас кожна матуся має свого ментора, який веде її історію. Навіть після того, коли вона закінчує Місто добра, ми ще три місяці підтримуємо кожну матусю, оплачуємо її рахунки, аби вона могла назбирати коштів із своєї нової роботи. Тому це постійний процес.
А скільки часу?
Кожна мама може знаходитися по-різному. Це Залежить від її кейсу, від її історії, від її індивідуального плану. Кожна має свій. Комусь потрібно три місяці, комусь місяць, а комусь рік.
Тобто обмежень немає.
Тобто обмежень абсолютно немає. Швидше ці обмеження ми ставимо собі, своїй команді, скільки часу нам потрібно, щоб от ми могли максимально допомогти жінці повірити в себе, стати успішною, налагодити контакт з її дитиною і розпочати нове життя.
Тут таке питання виникає, як вдається уживатися, тому що іноді буває в одному просторі, навіть коли двоє-троє людей, це вже забагато, і вже є ризик, що навіть так, з найпростішої ситуації вже може виникнути якийсь конфлікт.
Так, це так цікаво, звісно.
А тут в одному корпусі можуть проживати декілька десятків, якщо я правильно зрозуміла, жінок, і кожна з них самостійна, кожна з них хоче якось себе проявити.
Так, так, так. Має свій характер, кожна з них має свій темперамент, це також дуже важливо. Кожна з них має свої абсолютно інші цілі, кожна з них з різних абсолютно прошарків суспільства. Хтось зовсім не має освіти, хтось раніше керував цілим підприємством. Тож, тому це абсолютно різні кластери людей, які уживаються, живуть на одній території, часто в одній кімнаті у нас може жити дві матусі. Тому це така клопітка праця наших психологів, наших менторів. Ми розглядаємо, кому з ким краще буде жити, підбираємо по темпераменту, підбираємо по уподобанням. Дуже часто е, іноді жінки самі замінюються, там вже, вже знаходять собі кращих друзів, підтримку, підтримують одна одну, і вони е, переформатовують кімнати. Тобто ми завжди даємо тут е, таке зелене світло, бо нам важливо, щоб кожна з них була в ресурсі і була щасливою. У нас є групові заняття психологічні, де кожна мама може висловитися, може розповісти, що її турбує, що її не влаштовує, проговорити кожну проблему. Ми вчимось проговорювати. Ми вчимось не, не піднімати голос, не давати вказівки, а радити, порадити. От спробуй так, так буде краще. А хочеш, я тобі допоможу. Тобто це навіть налагодження отакої комунікації, це колосальна робота нашої команди в першу чергу, і це те, що ми даємо ще одне вміння всім нашим матусям. Тому що от хто е, пройшов «Місто добра», то е, засвоїв всі уроки. Це люди, які е, знайдуть вихід із будь-якої ситуації, зможуть порозумітися в будь-якій ситуації і вміють прояснити, пояснити те, що їх турбує, спокійно і знайти контакт.
Ми вже говорили про те, що «Місто добра» зводили практично з нуля. Сьогодні це шість корпусів. Я знаю, що там є, ви вже говорили, притулок для тварин, є ткацький цех.
Так.
Над чим ви ще працюєте, що ви в подальшому плануєте ще там додавати, доробляти, відкривати і так далі?
Так, ми дуже хочемо допомогти нашій державі, ми дуже хочемо допомогти нашому місту, тому що наше місто, на жаль, на сьогодні не має жодної патронатної сім'ї. За багато років Не змогли створити жодної патронатної сім'ї. А це говорить про те, що діти щойно відібрані з якихось причин, чи які залишилися з якихось причин без батьків, от зараз вилучені чи поліцією, чи службою у справах дітей, вони змушені місяцями проводити час, сидіти в педіатричних відділеннях, в лікарнях, де вони підхоплюють всі хвороби, де в них немає належного догляду, підтримки, всіх тих е, сервісів, які би мала отримати дитина, щойно залишена без батьків. Тобто це сама-сама зранена душа. І так стається, що в нашому місті ці діти е, змушені проводити час в лікарні, тому що немає патронатних сімей, які б мали їх забрати до себе і надавати послуги, поки дитину оприділяють чи до дитячого будинку сімейного типу, чи знайдуть її батьків, чи повернуть її біологічних батькам, тому що там налагодиться ситуація. Тобто немає оцього важливого е, такого ресурсу, інструменту, як патронатна сім'я. А це чудесний, чудесний ресурс. Тому ми вирішили, е, основною причиною є те, що немає житла. Немає житла, немає умов, тому ми будемо будувати будинки на території міста Добра із прекрасними терасами, із ігровими майданчиками для тих батьків, для тих сімей, які бажатимуть стати патронатними сім'ями в Чернівцях. А ми їх розглядаємо із числа людей, які постраждали від війни, які приїхали до міста, які самі не мають дому, тому вони матимуть і житло, і можливість працювати на державу, допомагати нашому місту, ставати такими патронатними сім'ями, бути затребуваними і мати житло. Тобто це такий кругообіг, і з усіх сторін це буде і допомога, і допомога людям, які постраждали через війну, і допомога місту, які отримують патронатні сім'ї, тому що вони матимуть житло, і допомога дітям, які не будуть проводити так багато часу самі у лікарнях. Тому наступний наш крок, ми хочемо весною відкривати ось це містечко для патронатних сімей міста Чернівці.
Якось ви сказали, що найважче у волонтерстві – це робота з дорослими. Чому?
Мабуть, тому що я дуже-дуже люблю дітей і дуже люблю тварин, собак. А от з дорослими завжди потрібно шукати дуже багато варіантів співпраці. З ними важче, аніж з дітьми, так, тому що є багато упереджень, є багато вже е, таких сталих формувань особистості, з якими важко іноді погодитися і потрібно затрачати багато часу, ресурсів, сили. Е, потрібно дуже надкушувати своє серце, аби часто достукатися і щоб тебе почули.
І діти чують, діти чують, вони навіть більше, вони відчувають за крок попереду. Так само і з собаками вони також відчувають, їм нічого не потрібно говорити. А дорослим іноді дуже багато потрібно переконувати, говорити, пояснювати, показувати прикладів, чого можна досягти, якщо зробити той чи інший крок, якщо наважитися на той чи інший крок. Ми маємо багато матусь, які третій і четвертий раз поверталися до своїх кривдників і вже лежали в лікарні з дуже серйозними побоями, з жахливими побоями. І після становлення, після всіх лікувань, медицини, ми повертали зір, які не бачили після побоїв. Вони все ж таки все одно повертаються до кривдників, наражаючи своїх дітей на шалену небезпеку, на жахливі стреси, на, на, на такі невідворотні зміни, які стаються з дитиною, яка росте постійно, перебуваючи в умовах домашнього насилля над мамою. Тому цей ресурс і ми приймаємо і третій, і четвертий раз матусі, які повертаються, і ще більше побитими. І буквально нещодавно говорила з мамою, яка вп'яте повернулася до чоловіка, яка дуже побита. І вона говорить, а можна до вас знову? Тільки мені соромно приїхати, тому що цього разу на мене просто немає лиця, я, я вся розбита. І я знаю, що його зараз забрала поліція, він повернеться і поб'є мене ще більше. І от в таких випадках, можливо, вже опустилися руки, і ти не знаєш, як допомогти, як достукатися, не повертайся, почни нове життя, ти молода жінка, в тебе ще все попереду, в тебе діти ростуть в тому страху, таточко, не бий маму, витираючи кров і бігаючи до сусідів, спасіть маму. Але жінка щоразу робить один той самий крок, повертається, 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 і немає жодного механізму, як її зупинити, як їй допомогти. Тільки єдине, що ми можемо робити, знову ж таки, приймати, загоювати її рани, відпрацьовувати її з психологом, стабілізовувати. І не факт, що вона знову ж таки шостий раз не повернеться до свого кривдника. Оце найважче в роботі, коли докладаєш максимум зусиль, і діти вже починають посміхатися, і вони вже відкриті, і вони вже готові йти до садочку чи до школи, вони вже спілкуються з іншими дітьми і знову їх повертають в те саме оточення, де вони травмуються ще більше. Оце найважче в роботі, що, що, що важко, важко перенести, тому що цей весь труд, він знову нівелюється, в історії, яка повторюється знову і знову.
Ви плануєте в майбутньому створювати ще інші міста добра? Наприклад, я знаю, що благодійники подарували, зокрема, вам ділянку у Львові, так? В Одеській області також.
У нас, так, так, у нас є е, ділянка і старенька, дуже гарна і якісна а агроконтора на Львівщині, дуже близько біля Львова. Ми мріяли якомога швидше відкрити, але зараз, на жаль, це е, військове містечко, тому ми чекаємо нашої перемоги. Е, Одеса теж дуже гарна земля в районі Куяльника, чудесна. Вже є проект, вже абсолютно все ми повинні були розпочати будівництво першого квітня двадцять другого року. Звісно, що ми чекаємо нашої перемоги. Це Херсонщина, територія, яка зараз окупована, на жаль, і ми не розуміємо, коли ми взагалі зможемо побачити. Але в нас було в планах побудувати дітям табір відпочинку на березі моря. Всі ці плани є, і місто добра обов'язково буде поширюватися, тому що воно потрібне, тому що воно діє і тому що воно дійсно змінює долі історії українців.
На завершення нашої розмови попрошу вас звернутися до глядачів, що би їм сказали, що б побажали, як би підтримали.
Хочу, щоб кожен, хто побачив цей ефір, щоб ви всі вірили в світло і в добро, і кожного дня, бодай малесенькими кроками, творячи добро, підтримуючи тому, кому потрібна підтримка. Це може бути слово, це може бути посмішка, це може бути порада. Ви можете поділитися іграшкою вашої дитини. Обирайте. Варіантів, як творити добро, дуже багато, і повірте, воно буде вас зцілювати, і воно точно, це світло, буде наближати нашу прекрасну країну до перемоги.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую.
Отже, що коїться сьогодні у місті добра, про що мріють українські діти і як дорослі можуть стати чарівниками для малечі, сьогодні обговорили з очільницею благодійного фонду «Я майбутнє України» і засновницею міста добра Мартою Левченко.